Від початку широкомасштабного вторгнення волонтери «Справа Кольпінга в Україні» щодня без вихідних готують по 500 обідів для переселенців і військових. Та зараз благодійники зіштовхнулись з проблемою у відсутності приміщення. Спочатку готували у школі, згодом почали орендувати приміщення на цегельному заводі. Сума оренди чимала, а окрім неї треба сплачувати ще й за комунальні послуги. Наприкінці лютого орендний договір добіг завершення.
24 лютого 2022 року, коли оголосили, коли напали наші сусіди, так звані наші вороги на державу нашу, на Україну, ми, кольпінговці, сприйняли це дуже з великим болем, тому що відчули нашу відповідальність перед суспільством, перед людьми, перед ближнім. До нас звернулися переселенці, внутрішньо переміщені особи, які приїхали з Херсону, з Бучі, з Києва, з Донецька, і звернулися до нас біля офісу, протягнули руку. Перше, що потрібно було, надати людям, де жити, що перекусити, що з'їсти і одягнути. І, на щастя, у нас на складах була і одежа, і ми зуміли організувати такий проект, як соціальна кухня для нужденних.
На переселенців у нас ми годуємо прихисток в Садгорі на Підкові 11, там 160 обідів ми даємо зараз. Раніше ми до 220 давали їм, зараз вже менше, тому що ми взяли на себе зобов'язання годувати наших військових, ті, що проходять реабілітацію в госпіталі ветеранів, то ми зараз туди даємо 160 обідів. А тут у нас приходять за обідами 320 чоловік.
Я за перші блюда відповідаю, допомагаю на салатах, допомагаю, ну, коли в нас хтось іде вихідний, на гарніри також то готую.
Ага. Вам не складно?
Ну, ми вже звикли, ми вже відколи на кухні працюємо, ми самі настоящі стахановки, <laughs> поварьошки. Це наша професія, ми собі вибрали. Ну, звичайно ж, бувають труднощі, бо ми вже третій рік без відпустки, та й воно трошки фізично, ну, важко, але ми не здаємося.
На гарнірах, на м'ясному варю. І трохи допомагаю Наталі Васильівні організовувати цей процес.
Ага. Скільки часу
Від початку, від першого дня.
від початку, так?
Ну, моя роль в основному полягає в забезпеченні фінансуванням соціальної кухні, пошуком спонсорів. В місяць це в районі 400 тисяч гривень. Ну, все залежить, Це тільки те, що ми витрачаємо. А нам ще допомагає дуже багато організацій, як «Об'єднані перемагати». От, приватні особи приносять продукти, тому це приблизно варіюється так в районі 400 тисяч, 350, 400, 450. Проблеми були тільки в тому, щоб забезпечити всіх бажаючих можливістю допомогти нам. Було дуже багато волонтерів і серед переселенців, і серед чернівчан. От, пізніше в нас постала проблема персоналу, тому що цей волонтерський ангажман спав трошки, я би сказав, зовсім на ноль. От, ну і це є, в принципі, важка робота. Люди працюють від 7 години до 12 постійно, ну, в таких досить важких умовах. Тому добровільно не дуже хотіли люди робити, тому ми були змушені найняти працівників. Ну, а далі, як це, напевно, що загалом по Україні, закінчуються у спонсорів кошти, закінчується бажання, напевно, десь в когось. От, і постало питання фінансування. Ну, ми це робимо виключно за власні кошти, ми не отримуємо жодної підтримки, окрім наших партнерів, котрі допомагають продуктами харчування і трошки фінансово, то ми не отримуємо від місцевої влади, ми, наприклад, не отримуємо жодної допомоги.